Він був людиною честі, совісті, громадянського і військового обов'язку.
Так говорить про свого чоловіка, загиблого військовослужбовця Михайла Рибалка, його дружина Ніна Володимирівна. Захисник України Михайло Рибалка жив у селі Покровське Решетилівської громади. Брав участь в АТО у дві тисячі п'ятнадцятому — шістнадцятому роках. Під час повномасштабного вторгнення знову взяв зброю до рук.
Він не був багатослівний, він взагалі людина дуже скромна. Він, він був людиною, ну як, людиною діла, а не слова. Навіть якщо, якби я сказала, що Міша, не треба йти, підожди, він би мене не послухав би. Хоча він не був кадровим військовим. Він все життя був відданий професії, він пропрацював головним енергетиком.
Загинув Михайло Рибалка п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Йому було п'ятдесят дев'ять років. Про смерть чоловіка Ніні Володимирівні повідомив їх син, бо вони служили разом.
Попали вони під обстріл, я так розумію, дрони, дроновий. Були поранені побратими, він виходив на рацію, казав, що надавав допомогу. Потім виходив, був спокійний, врівноважений, це казали побратими. Потім крайній раз сказав, що він також поранений, але може йти. Ну, видно, видно, втратив кров.
Згадує свого друга Михайла Рибалку і пан Олександр. Їх спілкування почалося років десять тому, каже він.
Моментів багато з ним пов'язаних. Дуже щира, добра людина, відповідальна. Мисливець був добрий, хороший.
Цього дня у Полтаві попрощалися із сорокадев'ятирічним солдатом Іваном Белеканичем. Він жив у селі Келебердівка Полтавської громади. Був стрільцем-помічником гранатометника механізованого батальйону.
Виявивши стійкість і мужність, при виконанні бойового завдання загинув третього січня дві тисячі двадцять четвертого року біля населеного пункту Роботине Запорізької області внаслідок мінометного обстрілу противником позиції підрозділу.
Поховали військових у рідних селах.